Це татуювання я зробила вже після загибелі чоловіка. Перша частина це була така сама у нього на руці, але без напису «Космос». А друга – це моя інтерпретація, що це я і він. Він дуже любив мотоцикли. От, і напис його улюблений «Воля або смерть». І я ще повернусь.
Подружжя дізналось про початок повномасштабної війни під час мандрівки Карпатами. Напередодні вони підкорили Говерлу і були щасливими. Павло – відомий у Дніпрі тренер. Оксана – багаторазова чемпіонка України з пауерліфтингу, рекордсменка України з жиму лежачи, переможниця європейських і світових чемпіонатів. Вже під час війни тендітна дівчина стала чемпіонкою світу з жиму лежачи в екіпіруванні.
Чемпіонат світу з жиму лежачи проходив він у Казахстані. Хоча ця країна близько так підтримувала Росію на той момент, було дуже важко там морально знаходитись та виступати. У мене навіть хотіли відібрати на нагородженні наш прапор, але я увірвалася <laughs> з ним на перше місце.
Після змагань Павло пішов воювати. За кілька місяців після початку служби загинув під час контрнаступу на Харківщині.
Помсти відчуття у мене не було. У мене було відчуття, що мені потрібно продовжити його справу, тому що він дуже багато хотів зробити, але він не встиг.
Вона хотіла служити саме на бойовій посаді, а не в штабі. У багатьох підрозділах їй відмовляли, пропонували стати діловодом. Але Оксана домоглась свого і стала операторкою дронів.
Сам виліт – це не так страшно, як вивчити всю теорію, знати. Ну, дуже багато треба насамперед речей. Для мене це було важко як дівчині. Я не цікавилася у школі ні фізикою, ні математикою, ну, скажімо так. Довелося заново відкривати для себе речі якісь. Але у мене була дуже велика мотивація.
Нині титулована спортсменка успішно вражає ворожу техніку та живу силу. Спить в окопі, користується авторитетом у побратимів.
Береш коробку якусь там з батарейками, о, віддай сюди. Я кажу, та не треба. Ну, кажу, нащо я тут, ну, тоді. Намагалась якось полегшити мені працю, але пару разів я так дала зрозуміти, що не треба цього робити, я можу сама.
На війні важко. Є проблеми з водою, немає чистої постелі, в окопі дошкуляють комахи, взимку багнюка. Але до цього звикаєш, ділиться військова. Лише іноді вона мріє про сукню та підбори.
Я навіть купую собі речі і просто відправляю їх додому, щоб коли я приїхала додому, я їх вдягла.
А що це? Ну, там спідничку собі купила, одну, другу.
Перед кожним бойовим виїздом у Оксани є свої ритуали.
Я ношу обручку на шиї на бойовий виїзд, вона повинна бути зі мною обов'язково. І другий момент, я не знаю, чому він до мене так прилип. Я просто мажу губи бальзамом, <laughs> щоб не застудити губи перед виїздом, саме вже у броньовику, коли сижу. Якщо я цього не зроблю, я починаю параноїти, що щось піде не так.
З окопу до Дніпра. Під час відпустки їй важко звикнути до ритму великого міста.
Дуже так все сумбурно у голові, трошки лякає багато людей, багато яскравих предметів, багато машин, дуже так трохи стресово.
Оксана ще не знає, чим буде займатися після війни. Єдине, в чому впевнена, піде у тривалий похід у гори. Оксана Коновець, Костянтин Кесар, DniproTV.